чотирнадцятого вересня у Мукачівській ДЮСШ відбулися традиційні обласні змагання із легкої атлетики. Навіть прохолодний осінній ранок не зупинив юних спортсменів та їх тренерів розпочати змагання із легкої атлетики, присвячені Дню фізичної культури та спорту.
День фізичної культури і спорту, згідно указу президента, відзначається другу суботу вересня. Припало сьогодні на чотирнадцяте число. Ми раді вітати на нашому стадіоні чудовому учасників змагань, які приїхали з різних куточків області. Хочеться побажати учасникам змагань показати найкращі результати, спортсменам отримати задоволення і всіх вітаю з Днем фізичної культури та спорту.
Цей чемпіонат проводиться традиційно двічі на рік вже багато років поспіль. На стадіоні ми зустріли і ветерана спорту, який свого часу відкривав ці змагання.
У цей зворушливий день подумки я повертаюсь у те далеке минуле, коли в такому же юному віці, як учасники сьогоднішніх змагань, ми торували перші кроки на спортивній, на спортивній ниві.
Сьогодні легка атлетика популярна, адже саме цей вид спорту – основоположник усіх інших провідних спортивних занять. До прикладу, таких як футбол, кажуть спортсмени. Учасників цьогорічних обласних змагань виявилося чимало, більше сотні атлетів із різних куточків краю.
Змагання проводяться по двом віковим групам. Це юнаки та дівчата дев'яносто шостого — дев'яносто сьомого року народження, дев'яносто восьмого і молодші. тринадцять видів програми у дівчат та хлопців і естафети чотири по сто метрів. І в кожній виді розігруються три медалі і командна боротьба, потім підраховуються загальнокомандні місця.
До дисциплін, в яких беруть участь атлети, увійшли потрійний стрибок, метання спису, штовхання ядра, естафета, біг на різні дистанції та стрибки у довжину. Серед учасників змагань чимало успішних спортсменів, які, здавалося б, досягли вершин, але на цьому вони не зупиняються.
Я стала чемпіонкою України, срібною призеркою, бронзовою призеркою, ну, чемпіонка Закарпатської області.
Цьогорічні обласні змагання, приурочені до Дня фізичної культури і спорту, були також відбірковими. Кращі спортсмени через тиждень поїдуть представляти Закарпаття на чемпіонат України, який відбудеться у Ялті.